Привітки, друзі! З вами я Назарій. Сьогодні ми будемо знімати нарешті Кубум, в який я не заходив декілька років. До речі, отакий в мене інвентар. Давайте от, тут такі. Ой, що я зайшов? Скін. Ой, я та я снайперку зайшов. Скін з ним, е, ну, якийсь інший візьмемо. Наприклад, у мене сорок два ключика, це погано, я думаю, да? Нажа. Зараз во інженер в мене є. До речі, тут така знижка триста п'ятдесят, тепер цей кіберпанк коштує. Давайте оцього. О, собачка. Ладно, пішли грати. Потім можемо. Сьогодні треба. Треба вбити двадцять противників. Все, добре. Без проблем. Граємо ми сьогодні в командах. Я собі поставив нові настройки, які мені дуже, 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 дуже легко грати цю гру. Вони, ну, вони можуть декілька там раз, то, звісно, туту і все. Дивіться, це халява, ну реально, во. Тут все в знижках. Знижка, во. Я б хоч... У мене було шістсот ключиків, я купив Дедпула, чесно. Купив Дедпула, коли можна було ще оце. Короче, ви зрозуміли. І ми сьогодні будемо грати, як завжди, в команди. Погнали! Ще зараз нас загрузить. Поки що ви можете поставити лайк та підписатися на мій канал. Якщо вам не складно. Так. Все, загружаємося. Да, до речі, це вже нове обновлення. Ну, оновлення, ой, правильно, да. Оновлення. Мені додалося шістсот з чимось рубінів. Я не знав, мій брат просто заходить, взяв, ну, все. Коротше, ми зараз заходимо, зіграємо хоч одну катку на сьогоднішній, на сьогоднішній день. Так. О, ой, ё-моё. Разминка ожидания игроков, да? Йому ми почекай. Ну, щось злагає сильно. F P S навіть. За мене зразу вбивають, прикольно. Так, йдемо в атаку. Зараз когось заснайпу. Бачу когось там. Десь тут. Йому ти мене не лякав. Хлопець, X-Men, да?
Ну, він з автомата, він з автомата ходить. Давайте так само. А, ні, це якийсь кулемет. Давайте візьмемо перо. Давайте йдемо в атаку. Давайте обійдемо. Ми поки що програємо вісім сім, але нічого, це просто гра. Во, бачу. І стоп. А, все, хорошо, хорошо. Да, не обувку. Та фу, чому вони мене так лякають? Я не... Привет. Я знову програю на одне очко. Коротше, нам треба якось їх байтити. Гранату. Мінус. Мінусую. Зараз спину. А ні. А де він? Ти не подівся? Що, знову пішов? Ні, ну він з Кара грає, да, я так понял. Давайте калашик візьмемо. До речі, я можу собі новий нік придумати. Каляшик. Зараз звідти піду. Це отрицательно. Хорош. Бомбочка. Значить, він там буде пушити. Ми програємо на два очка, прикольно. Так, смок. Бив. Сюди. Все, втікаємо. До речі, тут є такий баг, нічого. Ми, ми тепер програємо ще на два бали. Давайте, тащіть, хлопці, будь ласка. Бачу. Ну, ну ти хорош. Ні, гранату до нас летить. Мене вбили. Скажіть, прикольно, ну да. А ну що воно по пістолетках? Я вже сам. У мене дві якісь і ножик. Коротше, йдемо. Йдемо. Так, тут чекаємо. Ми тепер виграємо на одне очко. Бачу. Мінус. Сирого в спину в крису заберемо. Де, куди ти зійшов? Топчик. Він же, походу, там. Ми програємо на знову на одне очко. Спину. Спину забрав. Ви як криса, реально. два, чотири, два, чотири. Ну чого ви здохаєте? Ну що Захар якийсь вбив? Я там тройка, я понял, понял, понял. Короче, план Б. Раз. Ламайся! Та ні, ну там без шансів би. Зламав? Головне, що я зараз зламав, бо я зараз просруся. Ні, не зламав. А ні. Походу зламав. Я не знаю, чи я зламав, чи я не зламав, але і граємо. Так, бачу. Мінус. Тащим. Мінус. Мені двадцять два хп залишив. двадцять два снайперку. У мене Дедпул установлює хп чогось.
Дай, тридцять, ми програємо два бали. Хедшот. Мінус. Хедшот, я два хедшота поставив. А ми можемо зараз програти. Буде прикольно взагалі, прикиньте. Конь Колян вийшов з гри. Так, ладно. Та я не розумію, чого всі ви обіжаєтесь? О, все там, мені дупа. тридцять три тридцять шість. Ну, як йому я можу хпшки знести? Ну, в мене лагає телефон, нічого. Бо я, бо я там. Ну, бляха, чого я дігл не взяв? Ну ладно. тридцять п'ять тридцять вісім, давайте, у нас ще є шанс. одинадцять секунд. Хорошо, хорошо! Тащим. Мінус. Давайте нуль, все, ми програли очко. Нічого, буває. Зато кіли, скільки зробив кілів. Треба було пригати. Я зробив. Де, а, во, десять кілів. Нічого, нормально. Я думаю. Можемо. Короче, давайте. Так. Заходимо. Так, чекаємо, поки воно грузить. Коли ви хочете відео з вебкою, пишіть в коментарях, якщо чесно. Я просто тут сижу, вже записую ролик, ну, відеоролик. Ладно, ми сьогодні вже будемо закінчувати. Сьогодні я. Сьогодні на зв'язку був я, Назар і. О, якийсь сверчик. Сьогодні я був з вами на зв'язку був Назар. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і натисніть на дзвіночок. Всім па-па-па-па!